На, возьми, возьми. Вот так вот. Занимай.
Ворог наступав, і людям біля фронту була потрібна наша допомога. Ми поїхали їх рятувати. Так з'явився перший екіпаж поліції «Білий янгол» на Мар'їнському напрямку, назву якого ми отримали згодом.
Тоді ми їздили на швидкій допомогі білого кольору, якого нам надали, для того, щоб ми могли людям привозити гуманітарну допомогу там, де вони знаходились, на підвалах, бомбосховищах. І тим самим, приїжджаючи, ми часто дітям старались привезти смаколики, привозили смаколики, і тим самим одного разу, під'їжджаючи до такої локації, діти вибігли на вулицю, як потім нам пояснили їхні батьки, що вони кричали: «Білі ангела їдуть, білі ангела їдуть». І тим самим так прозвисько «Білі ангела» і зосталося. Діти нам дали таке назву.
Против не имею.
Не за что.
Нормально.
Все, готовы?
Поехали, поехали!
Поехали, газуй!
Ты как?
Газуй! 300! 300 нога!
Жгут, говорю, давай. Затягивай, только крепко тяни, Вася.
Крепко тяну, Сан Саныч. Да не надо, нормально. Да я сижу.
Надихнувшись прикладом колег, з'явилися ще поліцейські добровольці, які почали допомагати людям на всіх напрямках фронту. Серед них і наша лиманська група.
Куди ж його валить, як тут зв'язі нема.
Ворог постійно змінює тактику, застосовує нову зброю. Тому з кожним разом евакуація стає все складніше. Зараз основна загроза – це дрони, які кожні кілька хвилин атакують. Тому в групах є засоби РЕБ та така зброя для збиття дронів.
Слева, глянь, слева. Прилет.
Щас.
Дрон, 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 дрон! Сюда летит! Где? Домой! Что не видите?
Есть! Я! Я первый!
Вот такий саморобний боєприпас. Молния. Вот с таким зарядом.
Он нам ударило, самолет минут 7 назад.
Да, снимал, да?
Ну, в связи с обстрілами сказала.
Вже 3 роки працює на Донеччині «Білий янгол». За цей час наші екіпажі евакуювали близько 15,5 тисяч людей, з них більше 2,5 тисяч дітей. А ще рятували поранених, забирали тіла загиблих, доставляли гуманітарну допомогу, документували наслідки обстрілів. Крім того, передавали свій досвід поліцейським з інших регіонів України. Пишаюсь нашою командою хлопців і дівчат, які щодня ризикують життям. Дякую за відвагу і серце, яке горить бажанням допомагати. Дякую всім, хто працює пліч-опліч з білими янголами і хто нас підтримує. Тримаємо стрій, життя переможе!